Коротше, ми зайшли, приїхали, точніше, спеціально в український магазин. Покажемо дома. А обзор покупаться як. Цю штуку боїться сюди крутитися.
Куда?
Тільки мама про це сказала. Отак. Вдарився, бачиш, обережно треба. Давай, мама допоможе. Сідай. О, і диви, і мама. Ну чого бояться? Чого? Це не страшно, зовсім не страшно. Коротше, о, був провальний досвід.
Мальчик, иди ко мне! Этого человека
Як думаєте, це цікаво, це весело?
Давай, убивай его. Убей человека в квадроцикле. Вот. Вот это вот.
О, водичка.
А ну,
Що там не видно? 10 кілограм.
Сука. А ну підожди.
Текс. Тимур вже просить відкрити пряника, так що при вас відкриваю. Це він сам взяв. То ми взяли ось такі от прянички. На. Буде знімати пробу. Забери. Забери. Да, все, дякую. Далі конфетки ромашечка, конечно же, ну як без них. Насіннячко таке карасик, бо воно маленька упаковочка. Тобто не світи, будь ласка, жопою мені в екран.
Не свічу.
Так, я трошки перестрою кадр, там шафа відкрита, бо на ній є пледик сохне, ну ми не будемо портить кадр. Так, Диканський вечірній раз, бутилочка. Тоді віденське світле 2.
Квасок наш біленький попить, звісно же, такого в Польщі нема. Сочок Тимур вже пив, йому щось не дуже сподобалось. Він після цих польських чогось наш не сприйняв нормально. Ну і тут так уже <laughs> такі всякі мелочухи, типа як мідії. Ми спочатку взяли чуть-чуть, а потім вернулись, взяли ще. Ну, Максим проснувся, що його жінка теж любить мідії, пішов по них ще докупляти. Тут якась така рибка, яка теж в Польщі, такі сушені варіантики не продаються. Хто це, кстати, був, непонятно. По-польськи написано. Я така не понимаю. Ну, ви поняли, короче, всяка сушена рибка там така. А тут і сушена рибка, от така, такі хребетики якісь два. Так. Потім взяла трошечки креветосечків. А Тимур хотів взяти сушку, ну, бублики. А я кажу, що хто їх буде гризти, давай краще візьмемо, мама любить теж бамбук. Ось таку минулий раз я брала ковбаску дитячу, дуже мені сподобалось, тому взяла ще разочок. Ось таке мороженое я вам показувала, ми з'їли. Бумажечку не викинула одну. Так, тоді два вишневі, два полуничні сирочка. Тоже завжди беру, коли попадає такий магазинчик. Роздавили, розстали. Пельмені взяли. Трошки вони не пострадали, коротше, ну нічого, зараз кинемо в морозилочку, все буде гуд. Вишневий сочок. Хотіла виноградний, а потім побачила вишню, думаю, тут я вишні взагалі типа, не люблю, так що взяла вишню. Таточко взяв ці сухарики із холодцем хмільним і отаку цю нашу гірчичку в зернах. Він любить, то він взяв. Все, така розпаковка, а сума почти 300 злотих. Типа, наче я заклала, ми нічого не купили. <laughs> А сума 300 злотих.
Комбайн не входить.
Да, комбайн не входить в стоимость. Ну все, всім спасибо за перегляд. Па-па. Я це ж оставлю, я це оставлю, Максим.
Любі підписчики, так виставляй.
Хорошо.
А то сів сидиш, усім поту вийшло.